Вітаю! Мене звати Іван, а це моя читальня. Улюблене місце для усіх читачів Казанківської гімназії номер один. Сьогодні я радий повідомити всім про відкриття читацького клубу за інтересами Іванкова читальня. Юний читачу, запрошую тебе до нас на тиждень національного читання, який триватиме з четвертого по десяте грудня. Цьогорічне гасло «Бути своїми». Тебе чекає безліч цікавих подій, захоплюючих та пізнавальних занять, хороших емоцій, приємних вражень. Пам'ятай, дитина читає, Україна перемагає.